Вихід, глава 28. А ти візьми до себе з-поміж синів Ізраїля свого брата Аарона і його синів, щоб він був моїм священником, Аарона і Надаба, Абігу, Елеазара та Ітамара, Ааронових синів. Для свого брата Аарона, для величі та краси виготовиш святий одяг. І ти скажи всім, хто мудрий серцем, кого я наповнив духом мудрості, і хай вони пошиють Ааронові святий одяг, аби посвятити його, щоб він був моїм священником. А це такі ризи, які виготовлять: нагрудник, ефод, верхню ризу, мережений хітон, кидар і пояс. І зроблять святі ризи Ааронові, твоєму братові, та його синам, щоб він був моїм священником. І вони візьмуть золото, синю тканину, багряницю, темно-червоне сукно і вісон. Ефод зроблять із золота, синьої тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону, виріб митця. В нього будуть дві плечові частини, з'єднані між собою на обох його кінцях. І таким чином він буде кріпитися. І виткана стрічка ефода, яка поверх нього, буде однакової роботи і суцільної з ним, із золота, синьої тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. І візьмеш два оніксових камені і викарбуєш на них імена Ізраїлевих синів, 6 їхніх імен на одному камені і решту 6 імен на другому камені, згідно з їхнім народженням. Як гравірований виріб, як виготовляють печаті, так викарбуєш на обох каменях імена Ізраїлевих синів. Виготовиш їх вставленими в золоту оправу і прикріпиш обидва камені на плечових частинах ефода. Це камені пам'яті для ізраїльських синів. Аарон носитиме їхні імена перед Господом на обох своїх плечах, як нагадування. І зробиш гнізда із золота, і два ланцюжки з чистого золота, зробиш їх витими, плетеної роботи, і прикріпиш плетені ланцюжки до гнізд.
І зробиш нагрудник для суду, мистецький виріб, який зробиш на зразок ефода. Виготовиш його із золота, синьої тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. Він буде квадратний, подвійний, у долоню завдовжки і в долоню завширшки. Закріпиш на ньому оправи з каменями в 4 ряди. Ряд буде з таких каменів: сердолік, топаз і смарагд. Це перший ряд. Другий ряд – гранат, сапфір і яшма. Третій ряд – опал, агат, аметист. І четвертий ряд – хризоліт, онікс і берил. Вони будуть сидіти в золотих оправах, у своїх гніздах. І буде 12 каменів з іменами синів Ізраїля, згідно з їхніми іменами. Кожний, наче різьблені печаті, буде з ім'ям одного з 12 племен. А для нагрудника з чистого золота виготовиш виті ланцюжки плетеної роботи. І зробиш для нагрудника 2 золотих кільця, і обидва кільця встановиш на двох краях нагрудника. В обидва золотих кільця, які на краях нагрудника, вставиш 2 золоті косички, а обидва кінці двох косичок вставиш у 2 гнізда і приладнаєш до двох наплічників ефода на передній його стороні. І виготовиш 2 золотих кільця і прикріпиш їх на двох кінцях нагрудника, на внутрішній його стороні, щодо ефода. І виготовиш 2 золотих кільця і встановиш їх на двох наплічниках ефода, на нижньому краї передньої його сторони, на місці з'єднання його з верхньою частиною витканої стрічки ефода. А нагрудник за допомогою його кілець нехай прив'яжуть смужкою синього сукна до кілець ефода, щоб він був на витканій стрічці ефода, і нагрудник не сповзатиме з ефода. Тож Аарон матиме імена синів Ізраїля на нагруднику для суду, на своєму серці, коли входитиме у святилище на повсякчасну пам'ять перед Господом.
До нагрудника для суду прикріпиш Урім і Туммім, і вони будуть на серці Аарона, коли він входитиме перед Господа. Тож Аарон постійно носитиме суд синів Ізраїля на своєму серці перед Господом. До ефода зробиш ризу, всю із синьої тканини, і буде отвір для його голови в ньому посередині, й матиме облямівку тканої роботи довкола його отвору, отвір в нього обметаний, щоб не порвався, а по його краю зробиш зі синього сукна, пурпуру і кармазину гранатові яблучка, а між ними довкола золоті дзвіночки. Поряд із кожним золотим дзвіночком гранатове яблуко по краю одягу довкола, золотий дзвіночок і гранатове яблуко. І буде він для Аарона, щоб служити в ньому, і буде чути його звук, коли входитиме у святилище перед Господа, і коли виходитиме, і він не помре. Із чистого золота зробиш квітку, і викарбуєш на ній різьбленням печаті, святість для Господа, і прикріпиш її на синій тканині, і буде на митрі, буде спереду митри. І вона буде на чолі Аарона, і нестиме Аарон гріхи зі святих речей, з того, що лише посвятять сини Ізраїля, з усіх їхніх святих дарів, і буде на чолі Аарона завжди, прийнятне для них перед Господом. І вишиєш одіж лляну, і зробиш митру лляну, і зробиш пояс вишиваної роботи. І синам Аарона зробиш хітони, та зробиш для них пояси, і зробиш їм кидари для пошани та краси, і одягнеш у них свого брата Аарона та його синів, які з ним, і помажеш їх, і уповноважиш їх на служіння, і освятиш їх, і вони будуть моїми священиками. І зробиш для них лляні штани, щоб прикрити наготу тіла, будуть від стегон аж до голінок, і будуть на Аароні та його синах, коли входитимуть у намет свідчення, чи коли підходитимуть служити до жертовника у святині, і не наведуть на себе гріха, і не помруть. Це вічний закон для нього і для його нащадків після нього.